Всім привітик, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі і хочу вам розказати різницю між китайськими картинами з Temu дешевими і між картинами дорожчими квадратними стразами. Перше, це тут є блиск, стрази також гарні, але колір не насичений. Страз менше, ну, круглі стрази це також круто, як на мене, але не настільки, як квадратні. Тут поганий липкий шар, тут стрази відвалюються і не настільки класно надрукована схема. А тут квадратними стразами картині кращі стрази, кращі кольори. Ну, дуже відрізняються картини між, ну, так само, як і в сумі 1100, так само і в якості. З цією картиною я трохи намучилася за те, що тут стрази відпадають. Ну от я проводжу по цій картині рукою, і тут стрази відпадають. Я проводжу по картині квадратними стразами за 1000 гривень. Там стрази не настільки випадають. Вони буває, що випадають, вискакують із-за того, що згинаю картину десь. Так само ідейка також, вона недорога, але вона дуже якісна. Там і схема надрукована краще, і стрази класні. Як на мене, все там надруковано дуже класно. Дякую всім за перегляд, всім па-па.